Привіт, друзі! Вирушаємо сьогодні знов на пошуки. У нас сьогодні сонечко так гарно, хочеться навіть прогулятись на вулиці, тому що повноцінної тут весни не було і, напевно, <laughs> не буде, тому що е, зараз сім градусів і, в принципі, така температура ось тримається там чотири-сім градусів і дощі. От сьогодні хоча б сонечко. Ось тут зими одразу в літо, напевно.
Ну що ж, знову вирушаю до секонд-хенда в пошуках чогось цікавого для себе і щоб вам показати. Цього разу я відвідала магазин Goodwill у різні дні і одразу відчувається присутність українців в Канаді. Можна зустріти вишиванки та інші речі з українською символікою. Однією з неочікуваних знахідок став світшот з гербом України від бренду Goldie. Щоправда, оцінили його, здається, дорожче, ніж він коштував новий. Жакет від Max Mara з вовни і кашеміру за двадцять доларів. На жаль, він був маленького розміру. Цікаве пальто з махера, приблизно розмір L, ікс ел, всього за двадцять п'ять доларів. Пальто явно вінтажне, напевно, канадського все-таки походження, але виготовлено з шотландських тканин. Цей вовняний жакет у гусячу лапку від бренду SmartSet. Це канадський бренд, який свого часу був дуже популярним завдяки стильному та доступному одягу для жінок, особливо для роботи та повсякденного носіння. Гарна знахідка – шкіряні брюки за п'ятнадцять доларів і ще й повної довжини. Якість шкіри просто на висоті. Ну що ж, не затримую вас і переходимо одразу до примірок. І перший жилет від бренду Lolay. Це канадський бренд, який спеціалізується на якісному одязі для активного способу життя. Жилет пошитий дуже добре, але розмір мені замалий. Сильно стиснув і коштував одинадцять доларів.
А цей жилет від бренду Bogner. Це німецький люксовий бренд, відомий своїм преміальним одягом для лижного спорту і активного відпочинку. Поєднує функціональність і стиль. Їхні жилети зазвичай коштують від трьохсот до шестисот доларів. Джинсова куртка з трендовими потертостями від Wax Jean. Це бренд, що спеціалізується на денімі з характером. Куртка виглядає класно, як ніби вона вже мала свою історію. І всього за тринадцять доларів. Напівпальто насиченого синього кольору від британського бренду Aquascutum. Цей бренд був заснований ще у тисяча вісімсот п'ятдесят першому році і відомий своїми класичними речами преміум якості. Такий одяг зазвичай коштує дорого, а тут всього вісімнадцять доларів. Базова зручна чорна вітровка від Конрада. Легка, але стильна, ідеально підійде на весну або для подорожей. І ціна приємна, всього дванадцять доларів. Довге пальто кольору Camel. Цей виріб китайського бренду, але на дотик як вовна. Приємне, важке, якісне. Ідеальний варіант для стильного осіннього чи зимового образу. І все це за вісімнадцять доларів. Цією знахідкою я дуже задоволена. Чорна шовкова блуза з мережевною вставкою попереду, а позаду на гудзиках. Бренд Nino Tatri не дуже відомий, але час від часу трапляється у європейських зазвичай бутіках. І це дійсно справжня маленька перлина. Вона виглядає дуже вишукано і при цьому коштувала всього дев'ять доларів. Примірочні тут, звісно, окрема тема, дзеркало бруднюще, тож одразу вибачаюсь. Треба носити з собою серветки і протирати все, як я роблю і в кафе. Брудно всюди. Світлі бежеві брюки від Uniqlo. Хоч склад і не вражає, я знаю, що їх брюки часто дуже гарні за посадкою. Але не цього разу, тому що ці знов закороткі на мене, моя вічна проблема.
Велика надія була на ці брюки від бренду Masai, тим більше за таку ціну у сім доларів. І Masai – це датський бренд, який спеціалізується на комфортному і мінімалістичному одязі. Але ці брюки в поясі явно на більший розмір. Ви тільки подивіться на цю знахідку. Сірі брюки у червону смужку з вовни і кашеміру від Ескади. І оцінили всього у вісім доларів. Для тих, хто забув чи не знає, Ескада – це німецький люксовий бренд, відомий своєю елегантністю та якісними тканинами. Ці брюки ще й ідеально сіли на мене. Хоч ем, попереду літа, але я просто не змогла їх залишити. Що скажете, як вам? Спортивні брюки від Calvin Klein. Вони непогані, але і не вразили. До того ж мали потертості, тому стан був не дуже, а оцінили у тринадцять доларів. Джинси від Massimo Dutti з трендовими підворотами. Massimo Dutti – це іспанський преміум бренд. І хоч якість у них завжди непогана, ці джинси мені не підійшли. Талії були занадто великі. Цікава бронзова спідниця з віскози від Reitmans за дев'ять доларів. Це канадський бренд мас-маркету, орієнтований на базовий одяг. Спідниця гарна, але на мене сіла не дуже, бо модель для петіт. Біла спідниця від Max Studio. Дуже гарна, сподобався крій і довжина. І ціна тринадцять доларів. Але, як то часто буває з білим одягом без підкладки, дуже просвічує. Max Studio – це американський бренд, орієнтований на жіночу елегантну класику. Переміщуємось в той же магазин, але в інший день. Першим мені трапився новий комбінезон з бірками від Lulus. Розмір L, Це молодіжний бренд, який популярний в США. Їх речі часто можна зустріти на випускних, весіллях або вечірках. Брюки теракотового кольору. І зараз вам розповім, чого я звернула на них саме увагу. Було написано, що вони з вовни, але на дотик вони як з льону. Дуже гарна довжина і ціна всього сім доларів. Класні брюки кольору хакі від Joneswear. Тут гарний склад, віскоза і рамі. До речі, рамі – це натуральне волокно з рослини крапиви. Воно міцне, як льон, і добре тримає форму. Звернула увагу на цю сукню через її просто невагому тканину і виявилось, що це віскоза. Сам бренд California Breeze – це мас-маркет. І я думаю, що ви вже готові перейти до примірочної. Як завжди, покажу вам свій лук і декілька речей, що я підібрала до примірки. І першою покажу вам таку шовкову блузу насиченого фіолетового кольору. На жаль, дані по бренду я не знайшла. Зазначено розмір S, але вона вільного крою і, я думаю, сяде і на більші розміри. Цікава річ, але колір зовсім не мій. І ще одна шовкова блуза від бренду Max Studio. Сподобались такі сіро-білі розводи, оцінили у дев'ять доларів, а ось крій мені не дуже сподобався. Жакет з вовни від Banana Republic за десять доларів. На жаль, маленький розмір. Banana Republic – це бренд середнього сегменту, відомий якісною базою та класикою. А цей жакет від Cacharel. Я дуже люблю їх парфуми. А тут ось такий сюрприз. Фасон трохи видає свій вік, але зараз вінтаж дуже цінується. Що скажете, як вам? Придбали чи залишили?
Майка кольору фуксії з шовку. Бірка бренду була зрізана, є невеличкі плямки, але я впевнена, що з ними можна впоратися. І за чотири долари я не змогла її залишити. Тільняшка нова з бірками від Hudson. Хоч вказано розмір ікс ес, добре сяде і на ес ем. Така база завжди потрібна. Натрапила на купу кофт від Lululemon і все по п'ятнадцять доларів. Почала примірку з фіолетової зіпки, але більш сподобався все ж таки рожевий варіант. Ця більш цупка і вкорочена, що краще підкреслює фігуру, але дуже довгі рукава. І я б могла б ще задуматись над покупкою цього базового червоного світшоту, але ж він зовсім не тримає форму. Знайшла ще цікавий світшот від доктор Denim. Це шведський бренд одягу і заснований він був у дві тисячі четвертому році. Вони позиціонують себе як глобальний лікар для нудного деніму, пропонуючи сучасний, доступний та універсальний одяг для повсякденного життя. Тепла сукня з вовни і кашеміру від Vince за шістнадцять доларів. У цього бренду справді дуже якісний кашемір, але мені трошки не сподобалась довжина цієї сукні. Сірі брюки від Talbots, теж з вовни і кашеміру. Гарна знахідка, але розмір четвертий явно замалий. Коли у паховій зоні утворюються вуса або діагональні складки, значить тісно в стегнах. Задня частина, якщо стягнута або провисає, то неправильна посадка по талії або по стегнах.
Коричневі брюки від Calvin Klein з льону та віскози. І знов все за коротке. Дівчата від метр сімдесят, як ви взагалі купуєте низи? Усі бренди ш'ють максимум на метр шістдесят п'ять. Прибрати довжину можна, а додати як? Пляжна сорочка від Bisapsich. Нова за одинадцять доларів. Цей бренд спеціалізується на пляжному одязі, багато яскравих принтів та легких тканин. Ця дивовижна сорочка красивого зеленого кольору з шовку від Daniel Hechter за дев'ять доларів. Розмір S, але доволі вільного крою. Це французький бренд з історією, відомий своєю якісною класикою. Блуза від Free People. Ця модель доволі дивна, але з цим брендом завжди треба приміряти. Інколи їх речі сідають просто дивовижно. Джинси від Work plus Weft. І знов проблема з довжиною. Бренд, до речі, спеціалізується на сталому виробництві деніму. Сірі брюки з льону від Melanie Line за десять доларів. Це канадський бренд жіночого одягу, відомий своїми елегантними моделями, якістю та орієнтацією на сучасних жінок. Подобались коричневі брюки від Wilfred і знов та ж сама проблема з довжиною. Чи то брюки, чи то лосини від Max Mara за вісім доларів. Але це просто жахливо, підкреслюю все, що можна. На ногах ще норм, а в талії просто величезні. Сіра зіпка з помаранчевими вставками від Benetton. Якби непогано, але й нічого особливого. Сіре базове худі від Levi's за десять доларів. Довго думала, чи треба воні, чи ні. Як думаєте, придбала? Коричнева вітровка від Talbots. Дуже сподобалась. Якби ж то був розмір хоча б на один-два більше, точно взяла б.
А ось ця туніка від Free People була мною недооцінена, але після примірки зрозуміла – шикарний літній варіант, віскоза, вільний крій, все як я люблю. Ще одна річ від Free People – темна сіра блуза з мереживом, але ні, це мені не дуже сподобалось. Чорна шовкова водолазка від Tracy M за дев'ять доларів. Проста, але гарна база. Шовкова блуза від Jacob. Як на мене, фасон трохи дивний. Ця ніжно-рожева блуза на гудзиках від Levi's з віскози і катону. Все б добре, якби її не оцінили у космічні двадцять п'ять доларів. А ця рожева сукня з вовни від Uniqlo за п'ятнадцять доларів. Називається «Відчуй себе принцесою». І на цьому все на сьогодні. Дякую, що додивились до кінця. Мені завжди дуже приємно ділитись з вами своїми знахідками. Якщо вам сподобалось відео, не забудьте поставити лайк. Це найкраща підтримка для мого каналу. І обов'язково підписуйтесь, щоб не пропустити нові випуски. Попереду ще багато цікавого. До зустрічі у новому відео!